Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Toyota RAV4, автомобіль у нас 2013 року випуску на лінзованій оптиці, на гарній комплектації. Приїхав до нас із Сполучених Штатів з невеликим пошкодженням. Автомобіль, як ви бачите, в цілому без нарікань, вкруг весь в дуже гарному стані. Оригінальні у нас легкосплавні диски 17 радіусу. Гарна гума. Покажу вам трішки по салону. Салон у нас чорна шкіра. Стан водійського сидіння. Покажу вам стан пасажирського сидіння без зауважень. Рычаг перемикання передач не затертий, дуже в гарному стані. Клімат-контроль у нас двозонний, штатна мультимедіа, є камера заднього огляду. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само, окрім давлення шин. Повний у нас мультируль, стан руля також дуже гарний. Є газобалонне обладнання, є в нас люк, стан дверної карти. Так само бачите на своїх екранах. Оклейка у нас карбона, це у нас завод. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця. Комфортний просторий кросовер для городського типу їзди або виїжджати за місто саме буде те, що потрібно. Високий в нас кліренс, будь-які бордюри взагалі будуть не страшні. Класна машина, котра буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, чекаємо вас на огляд та тест-драйв. Можна купити у лізинг, у кредит, trade-in, будь-який варіант розрахунку. Телефонуйте, чекаємо на вас.